Яскравий футболіст, тренер, голова обласної федерації, спортивний діяч. Нещодавно йому виповнилося б сто років від дня народження. А нині в Ужгороді влаштували традиційний турнір із міні-футболу пам'яті гравця ужгородських команд «Русь», «Динамо» та «Спартак», київського «Динамо» Михайла Михалини.
Це вже двадцять сьомий турнір за ліком. Турнір пам'яті першого заслуженого майстра спорту в Закарпатті Михайла Михайловича Михалини. Ми проводимо турнір по трьом віковим категоріям. дві тисячі п'ятнадцятий рік народження, дві тисячі шістнадцятий і дві тисячі сімнадцятий рік народження. Приймають участь у нас десь, ну, тридцять команд у цих трьох вікових категоріях. Це всеукраїнський турнір.
Зокрема, приїхали команди зі Стрия, Львова та Коростеня, брали участь і закарпатські колективи. Маленькі футболісти вже знають, що таке змагання і чиє ім'я має турнір.
Артемчику, а чи знаєш ти, що таке змагання?
Ну, змагання – це коли треба обігрувати ігроків, забивати голи і не давати забивати голи у свої ворота і захищати їх.
А чи знаєш ти, хто такий Михайло Михалина?
Це відомий футболіст, заслужений майстер спорту е, на Закарпатті.
Учасники неабияк старалися допомогти своїй команді виграти, а дітей підтримували батьки.
Найголовніше, йому подобається дитина щаслива і щаслива мама. <laughs> Все. Так.
А як ви вважаєте, що для дитини важливо в футболі, щоб він розвивався?
Е, Участь, командна ігра, перемога.
Перемагали ж, звісно, найкращі. Серед гравців усіх трьох вікових груп до семи, восьми та дев'яти років турнір виграв еф ка еф ес джі Ужгород.